Сьогодні, двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, хлопці з групи компанії ер де ес вкладають перший шар асфальтобетону на шляхопроводі на вулиці Новокостянтинівській в місті Києві. Огляд буде на моєму каналі. Не прогавте. Це ми вже перебуваємо на останній нерозрізній частині прогонової будови. Робота йде двома асфальтоукладачами, але кожен з них проходить по два проходи, тобто чотирма смугами асфальтування. І вже майже-майже доходимо до останнього деформаційного шва.